Я подумала, що це було б дуже цікаво спробувати свої сили, а якщо вже навіть у мене там щось дуже добре вийде, і якщо я вже там навіть якийсь там приз отримаю, то це взагалі було б чудово.
Ну, я согласна, мне тоже кажется, что это очень интересно, и еще такие э, призы достаточно интересные, неплохие, вот, поэтому.
Неплохие, <laughs> очень даже хорошие.
Ну, если я не займу никакое место, я, в принципе, не расстроюсь, потому что, как оказалось, конкурс <laughs> достаточно серьезный, вот, и это будет стимул.
Я вважаю, що такі конкурси дуже навіть потрібні, тому що вони, по-перше, і розвивають, і, по-друге, можливо, навіть якщо ти не виграєш якесь призове місце, то справді це для тебе дуже великий стимул, щоб ти потім розвивався і краще е, просувався в знаннях. Ну, чесно кажучи, я не знаю, ким би я хотіла стати, ну це було б щось більш гуманітарне там, можливо, навіть перекладачем, хоча це, я думаю, доволі така складна робота, тому що тобі потрібно підібрати потрібне слово, яке було б дуже доцільно в цьому реченні.
А, ну, мне кажется, это действительно очень хорошо, что сейчас проходит достаточно много таких конкурсов по поездкам в Европу, а, так как это очень хорошая возможность, а, так скажем, за свои знания получить достойный приз. Очень сложный вопрос, на самом деле, потому что а, тема будущего очень такая сложная, да, возможно, если нет никаких ограничений, то какой-то университет за границей, а, вот, какой-то Кембридж, Оксфорд, <laughs> вот.
Да.
А, но если быть более реальным, то есть в Украине, например, то Киево-Могилянский университет.